Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Україну накриє потужний антициклон. Останніми днями українці відчули зниження температури, деякі навіть жалілися, мовляв, ще літо, а вже доволі прохолодно. Синоптики кажуть, це ненадовго. Вже незабаром до нас повернеться спекотна погода. Які області першими зустрінуть африканське тепло, де буде найспекотніше і як температура повітря вплине на ситуацію зі світлом, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В середу, 14 серпня, Україна опиниться у зоні впливу антициклону, тому повсюди буде сухо і сонячно. Про це повідомила синоптикиня Наталя Діденко. Вона також дала прогноз, якими будуть цього дня позначки на стовпчиках термометрів.
14 серпня Україна опиниться в зоні впливу антициклону на ім'я Машал. Скрізь буде суха сонячна погода. Навіть нема до якогось атмосферного фронту причепитися. Температура повітря протягом дня становитиме плюс 24, плюс 29 градусів. На Закарпатті та на крайньому півдні часом до плюс 30, плюс 31 градуса.
За словами синоптикині, у Києві 14 серпня буде сухо, сонячно та тепло. Втім, температура буде комфортною. А от після 16 серпня ситуація дещо зміниться.
У Києві 14 серпня буде сухо, сонячно та тепло. Вночі свіжувато, плюс 11, плюс 14 градусів. Вдень стовпчики термометрів крутитимуться поблизу невисоких плюс 23 градусів. Хто мерзне після 16 серпня, ще гарненько погріється.
Про різке підвищення температури повітря у серпні попереджав і синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кибальчич. Він зазначив, що пік припаде на 5-15 серпня, а першими спекотну погоду зустрінуть західні та південні області України.
Є висока ймовірність надходження тропічного африканського повітря в північні широти, що призведе до нової хвилі спеки в багатьох європейських країнах. Очікується, що пік спекотної погоди у Центральній та Південній Європі припаде на 5-15 серпня. У цей період максимальні добові температури можуть досягати місцями плюс 40 градусів Цельсію і вище.
Через спеку, попередив синоптик, прогнозуються небезпечні явища, такі як сильні зливи, руйнівні шквали та град. В основному це стосуватиметься Італії, Німеччини та деяких країн Центральної Європи.
Поступово субтропічний гребінь та пов'язана з ним аномально спекотна погода просуватиметься у східному напрямку. Тому західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими, де фіксуватимуться максимальні показники температури плюс 34-38 градусів Цельсію.
Однак вже у другій половині місяця очікується поступове зниження температурного фону. На це впливатиме одразу кілька факторів: зменшення тривалості світлового дня та висоти сонця, перебудова синоптичних процесів на більш зональний характер, збільшення хмарності.
Тому основна частина дощів випадатиме у другій-третій декаді серпня.
Але з урахуванням підвищеного атмосферного тиску і пригніченої циклонічною діяльністю кількістю опадів, по всій Україні прогнозується невеликою і може становити лише 30-60% від кліматичної норми, що відповідає приблизно 15-40 мм. Подібна тенденція вкрай негативно позначиться на стані рослинності в багатьох областях України, а також призведе до подальшого зниження рівня річок переважно на лівобережжі України. Надзвичайно високим збережеться і рівень пожежної небезпеки, крім західних областей.
Через прогнозовану спеку гучну заяву зробили і енергетики. Зокрема, заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону заявив, що аномальна спека є однією з причин збільшення споживання електроенергії. Внаслідок цього в Україні можуть повернути графіки відключення світла. Водночас Колісник зазначив, що наразі є недоцільним робити прогнози щодо повернення цих графіків.
Давати такі прогнози на сьогодні некоректно, тому що ми розуміємо, наскільки ця спека буде тривалою, чи буде охоплювати всю Україну, чи територіально, беручи до уваги, чи це температура в обід, чи окремо.
Микола Колісник додав, що для енергетиків важливим фактором залишається споживання електроенергії. Тому українців системно закликають економно споживати світло, зокрема у пікові години з 7:00 до 11:00 та з 17 до 22:00.
Це дає можливість збалансувати енергосистему, тому закликаємо, споживайте відповідально, а енергетики зі свого боку роблять все можливе 24/7, щоб система працювала у стабільному режимі.
Спека повернеться ненадовго, втім її наслідки можуть бути небезпечними для здоров'я. Щоб рятуватися від погодної гарячки, українці зазвичай поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Як пережити гарячу пору, поради лікарів збирала кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Як тобі водичка? Класно. Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з 11 до 16 години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки зменшила температуру тіла.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на 97% складається води, потім це ягоди.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води.
З собою взяли сюди літра 3 води.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад 7-8 градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете.
Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку. Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне.
Загалом у першій половині цього тижня очікується короткочасний період похолодання, який буде пов'язаний із посиленням надходження повітряних мас із районів Скандинавського півострова. Найбільш відчутно зниження температури відбудеться у північних та західних областях країни. Але вже з середини тижня та у вихідних до нас повернеться спекотна погода з південно-західної Європи. Такий прогноз озвучив синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кибальчич.
Особливо високі температурні показники фіксуватимуться в південних областях, місцями до плюс 38. Суттєвих опадів протягом усього тижня не передбачується, тому посуха у південно-східній Україні продовжить посилюватися. Водночас фіксуватиметься також поступовий спад рівня води у річках басейну Сіверського Дінця та Дніпра.
А за прогнозами Укргідрометцентру, цей тиждень пройде переважно без опадів. Лише в день 14 серпня на північному сході країни, 15 серпня в Карпатах і на Закарпатті місцями буде короткочасний дощ та гроза.
Минулий тиждень порадував нас досить приємною, комфортною погодою. А ось поточний тиждень також поки що обіцяє бути досить спокійним, але все ж таки певні зміни очікуємо. Впливатиме на нашу територію переважно антициклон, відповідно він забезпечить нам у більшості областей сонячну погоду без опадів, але ось температура поступово вже почне підвищуватись. Завдяки впливу поля підвищеного тиску, яке простягатиметься від Скандинавії і до Чорного моря впродовж цього тижня, в нас переважатиме погода без опадів і багато сонячних прояснень у більшості регіонів. Лише по північному сходу, а в четвер та п'ятницю на Закарпатті та в Карпатах можуть бути місцями короткочасні дощі та окремі грози. Повітряні потоки впродовж тижня переважатимуть з північного заходу. Швидкості помірні 5-10 метрів за секунду і будуть вони доволі стабільні. Температурні показники найближчі кілька діб будуть досить свіженькими, особливо в нічні години в межах 10-16 градусів, по півдню країни, звичайно, вище 15-20 градусів. А ось денні максимуми в межах 21-27 у більшості регіонів, на Закарпатті до 30. Але в той же час по південній частині, а також починаючи з четверга у більшості західних областей, також Вінниччина та Кіровоградщина, температурні показники вже будуть вищими 26-31 градус і зберігатимуть тенденцію до підвищення.
А що ви думаєте про погоду в Україні та світі? Які температури є найбільш комфортними для вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.